Отака вишита сорочка, яка мала символіку українську, вона була закопана в скрині в сорок сьомому році, коли вивозили всю сім'ю в Сибір.
Що вродило, до зернини забрали.
В травні я таки перевіз вишиванку з так званої Донецької Народної Республіки в Київ.
Коли ополченці бачили рушники, вишиванки, вони їх просто розривали.
Вишивка – це перш за все духовність.
Цю вишиванку не можна одягнути там, де вона зараз живе.
Він її раз тільки приміряв. Він її так вдягнув, як лебедик.
Вишиванка – це ніби двійник людини.
Не успели выйти с машины, нас там уже ждали.
У них були не люди, а номер. Ей, номер такой-то.
Європа загубила те, що ми зберегли.
Була ціла абетка символів, якою кодувалися обереги на сорочках.
Коли неправильно спрямована енергетика, така сорочка не працює.
Ти їх ніколи не увидиш. Ні, я їх побачу, побачу. Переживу двадцять п'ять років.
Є такі нація, як українці, і все, і тут крапка.
Саме тут розпочалося свято День вишиванки.
Які вони бендери, вони хороші люди, вони нас спасли.
Двічі російська цариця замовляла собі наші українські сорочки вишиті.
Нас більшу часть врятували сорочки вишиті.
Це є життя.
Ну, я в це вірю.
Я Любомир Фулюга і мій внук є Любомир Фулюга, а боротьбу продовжують ту саму і я.
Думаю, що ця історія про те, що не дождетесь.